Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Renault Kadjar шістнадцятого року, один і п'ять у нас дизельок на автоматі. Авто повністю в рідній фарбі, дуже доглянутому стані. Зараз покажу, як виглядає задній ряд. У нас на тканині. Ось таким чином все у нас виглядає. У нас є безключовий доступ попереду, повний електропакет, електроскладання зеркал, мультикермо, круїз-контроль, коробочка у нас автоматична, електроручник, підігріви у нас сидінь, великий екран мультимедії, парктронічки у нас попереду, позаду, двохзонний клімат-контроль. Дуже цікава і класна автівка. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв за адресою Михайла Гришка, чотири А, біля метро Позняки. Можете придбати дану автівку за готівку, безготівкову, обмінятися або в лізинг.